Христино, вітаємо тебе з прем'єрою. Сьогодні прем'єра не тільки кіна «Крути», а ще й саундтреку, який ти заспівала до цього фільму.
Тая стежечка і звивається у мене серденько розривається.
Це давня твоя мрія. Ще з того часу, коли твій наставник Святослав Вакарчук написав саундтрек до серіалу «Украдене щастя». Було це давно. Ти була ще зовсім маленькою, напевно, ходила ще до школи, чи, можливо, навіть ще не ходила.
Ходила до школи і пам'ятаю, що бабця мене присадила на цей серіал. Ну, це, я вважаю, що це трисерійний фільм, і його, здається, знято було за підтримки каналу 1+1. Так, це дуже приємно. І я тоді, пам'ятаю, просто вирішила, що колись, що би зі мною не сталося, куди би мене доля не занесла, я все-таки напишу музику до кіно. І це сталося. Сьогодні презентація.
Зараз з розвитком українського кіна залучають співаків, виконавців, зірок у якості акторів. Чи пропонували тобі? І чи, можливо, ти мрієш зіграти у кіні?
Пропонували мені участь у фільмі «Шляхетні волоцюги», <laughs> здається, і я відмовилась через те, що на той момент для мене був важливий альбом і тур. Героїня, яку б я зіграла, мусить почекати, тому що я не думаю, що українське кіно до цього швидко прийде. Я б зіграла яку-небудь психопатку, мабуть. <laughs>
Тривалі місяці, ну, можливо, останні півроку, громадськість гадала, чи піде твій наставник Святослав Вакарчук в президенти, чи ні. Напевно, тебе, твоє оточення, друзі, знайомі, напевно, так само питали, чи піде Святослав Вакарчук в президенти, чи ні. Зрештою, Святослав оголосив, що не піде в президенти. Чи ти б хотіла, аби Святослав Вакарчук балотувався в президенти і, зрештою, можливо, президентом став?
Знаєш, я думала про те, ну, про розвиток подій в одній і в другій ситуації. І я подумала, що мене так чи інакше влаштовують обидва варіанти.
Тобто тебе влаштовує і Святослав Вакарчук співак, і твій наставник, і президент. У будь-якому разі ти не в програші.
Я думаю, що він та людина, якій під силу все, навіть президентство, але це вже його рішення.